Сьогодні четвер, 16 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом невиплати заробітної плати тролейбусникам. Перших у новому році хабарників затримали на Буковині правоохоронці. Судді наймасштабнішого на Буковині фестивалю «Маланки» оголосили переможців. На Буковині тепловоз смертельно травмував 52-річного чернівчанина, який ішов колією і слухав у навушниках музику. Трагедія сталася після опівдня на залізничному перегоні Чернівці-Південна, Чернівці-Центральна Львівської залізниці. Це трохи далі від мосту по вулиці Руській в Чернівцях. Чоловік переходив колію у невстановленому місці. Машиніст локомотивного тепловозу його помітив. На звукові сигнали людина не реагувала. Не допомогло і екстрене гальмування. Чоловік потрапив під колеса і загинув на місці.
12:50 ехал грузовой поезд в сторону центрального вокзала. Впереди него между путями шел человек пенсионного возраста, который не слышал звуковой сигнал тепловоза. Машинист подавал сигналы предупреждения человеку, который шел между путями. В тот час, когда он не слышал, поезд сбил его. Выяснилось после этого, что он был в наушниках, в ушах и не слышал звуковой сигнал тепловоза. Просьба от работников железной дороги, от работников милиции, что были все внимательны, не ходили по железнодорожным путям, это очень опасно для людей.
Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом невиплати заробітної плати тролейбусникам. Перевірку Чернівецького тролейбусного управління з цього приводу проводила транспортна прокуратура та інспекція з питань праці. Встановлено, що службові особи тролейбусного управління безпідставно не виплатили заробітну плату більш ніж 400 працівникам за листопад минулого року на загальну суму 625 тисяч гривень, порушивши таким чином їхні конституційні права. Досудове розслідування ведеться за статтею Кримінального кодексу «Безпідставна невиплата заробітної плати». Про це повідомляє прес-центр обласної прокуратури. Війна за дітей триває. Батьки, яких суд напередодні Нового року позбавив батьківських прав, стверджують, що радше помруть, але дітей не віддадуть. А органи опіки запевняють, що роблять все задля комфорту та збереження здоров'я малечі й наполягають на тому, що умови, в яких наразі проживають діти, не відповідають нормам. На чиєму боці правда? Дивіться далі.
Напередодні Нового року ми вже робили сюжет про родину Зелич. Нагадаємо, що Ганна, мати двох дітей, чотирирічної дівчинки та піврічного хлопчика, вже четвертий рік виборює право батьківства. Вперше її позбавили батьківських прав 2011 року. Проте рішенням апеляційного суду його було скасовано. 2012 року дитину повернули матері, а вже 25 грудня 2013-го апеляційний суд залишив рішення першої інстанції відносно позбавлення батьківських прав Ганни. Причиною такого рішення стали умови проживання родини, відмова від лікарської допомоги молодшій дитині та низка інших питань.
Ну, наприклад, як можна прокоментувати повідомлення, значить, лікарні, Центр соціальних служб. За медичною допомогою не звертаються, поради лікаря не виконуються, діти перебувають у несанітарних умовах без належного догляду. Ну, а перед тим написано, що враховуючи вік дитини та проживання дітей в незадовільних житлово-побутових умовах, відсутність газу та водопостачання та відмову батьків від госпіталізації, дільничним лікарем була викликана бригада працівників міліції, начальник кримінальної міліції, старший уповноважений, працівник центру соціальних служб. Батьки категорично відмовилися від госпіталізації.
Але батьки кажуть, що на це є свої причини.
Когда я хотел остаться там, в больнице, я уже говорю, давайте я останусь в больнице с ребенком, потому что мать останется дома, а я с ними там. Они говорят, вы уже им никто, вы только умеете рожать и оставляете детей, как говорится, государству отдаете. Вам тут делать нечего. Не сказали где. Пока я не подключил слово адвоката.
Да, я відвідувала з Павлом лікарів, його важили, його провіряли, слухали, казали другі лікарі, що все добре. Але ця лікарка, яка зараз у нас приходить, Репіцька Тетяна Василівна, стверджує, що дитина трохи на голову слаба.
Також батьки запевняють, що незважаючи на скрутне матеріальне становище, вони намагаються дати своїм дітям необхідне. Квартиру, як вони стверджують, опалюють дровами, їсти готують на електричній плитці. Проте у службі в справах дітей на це є інша думка.
Ніхто не говорить про проведення якихось абсолютно, як ми зараз кажемо, євроремонтів. Елементарні речі, які би говорили про те, що можна там жити. Питання, якщо квартира відключена від газу, від водопостачання ще в 2008 році, ще до народження, то чи не можна було цю енергію матері, батька вже там зараз спрямувати на те, щоб елементарні речі зробити? Реструктуризацію, ніхто не каже про вже Відшкодування боргів. Але ж є можливість реструктуризувати борги, якимось чином виплачувати.
Проте батько дитини каже, що він за власний кошт замінив вікна на металопластикові та один годує всю родину, а зарплата його трохи більше за 1000 гривень.
Коли говорити про те, що так дитину просто забирають, що є чиясь прихоть, що там різні версії є, що дітей треба, хтось хоче дітей продати, хтось хоче забрати квартиру. Воно, ну, важко, мені важко зрозуміти це, тому що це свідчило би, знаєте, які змову треба було зробити? Лікарня, центр соціальних служб, СОБЕЗ, служба у справах дітей. Всі змовилися і говорили, що є сім'я, яку треба там якимось чином це зробити.
Наразі ж, як нам розповіла адвокат родини, вони подали до Вищого спеціалізованого суду касаційну скаргу на рішення першої інстанції відносно позбавлення матері батьківських прав та ухвалу апеляційного суду Чернівецької області.
Зараз ми очікуємо, яке буде прийнято рішення відносно нашої касаційної скарги. Тобто зараз ми в моменті очікування, скажімо так. І сподіваємося, що все ж таки вища інстанція прийме до уваги всі наші доводи, наведені в касаційної скарги, і все ж таки буде прийнято рішення на користь цієї жінки, на користь її дитини в першу чергу.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Перших у новому році хабарників затримали на Буковині правоохоронці. Йдеться одразу про двох посадовців. Один вимагав 6 тисяч гривень за права на сільськогосподарську техніку. Інший за 10 тисяч доларів обіцяв виділити ласий шматок землі біля Дністра. Обох затримали на гарячому. Олександр Хмель з подробицями цих справ ознайомить детальніше.
Співробітники УБОЗу МВС України в Чернівецькій області задокументували злочинну діяльність начальника Герцаївського навчального пункту Чернівецького навчально-консультативного центру кадрів АПК. Четверо чернівчан хотіли влаштуватися на навчання до вищевказаного закладу та отримати посвідчення на право керування сільськогосподарською технікою. Аби бажання втілилося у реальність, чоловік вимагав від них неправомірну вигоду в сумі 6 тисяч гривень. Саме під час отримання хабара посадовці затримали правоохоронці. На гарячому затримали хабарника і у Сокирянському районі. За чималу суму 2 гектари землі голова сільської ради планував незаконно передати у приватну власність, однак йому завадили співробітники управління боротьби з економічною злочинністю УМВС та прокуратури області.
Що посадовець вимагав незаконну винагороду від приватного підприємства в сумі 10 тисяч доларів США за виділення та надання у власність земельної ділянки розміром 2 гектари під будівництво готельно-розважального комплексу на березі річки Дністер. 15 січня 2014 року під час отримання хабаря в розмірі 10 тисяч доларів США в місті Чернівці останнього було затримано з наявним При затриманні посадовець чинив опір та намагався втекти з місця події. По даному факту слідчим управлінням прокуратури області відкрито кримінальне провадження. Наразі проводяться по встановленню інших фактів вимагання та отримання хабарів посадовцем та осіб, причетних до даної незаконної діяльності.
Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
18 мільйонів гривень – саме стільки збитків державі по кримінальних правопорушеннях, облікованих у минулому році, виявили співробітники Головного управління Міністерства доходів і зборів України в Чернівецькій області. З них вже відшкодовано більше половини. Та міндоходівці кажуть, буде більше. Про результати роботи слідчих та оперативних підрозділів Головного управління Міндоходів у Чернівецькій області за 2013 рік розповідав начальник штабу оперативного управління цієї установи Ігор Кермач.
Минув перший рік після створення Міністерства доходів і зборів України. Основним завданням 2013-го було його становлення, створення і налагодження форм і методів роботи та взаємодії з громадянами України. Вектор боротьби з податковими злочинами змінився з силових на інтелектуальні.
Якщо винна особа бажає настати на шлях виправлення і доведе своїми активними діями про це, а саме відшкодування збитків, співпраця з слідчими органами та органами прокуратури тощо, то вона може понести більш м'яке покарання або може бути звільнена від кримінальної відповідальності. Однак, якщо з боку осіб, які скоїли кримінальне правопорушення, є активний супротив законним вимогам правоохоронних органів, небажання визнавати свою вину та уникати покарання, то Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає вжиття до зазначених осіб адекватних заходів, зокрема, це накладання арешту на майно, заявлення цивільних позовів, і такі заходи нами торік застосовувалися.
Окрім віртуальних злочинів, були у минулому році і цілком реальні. Оперативні працівники виявили і припинили діяльність трьох підпільних цехів по виробництву фальсифікованих лікеро-горілчаних виробів та вилучили товарно-матеріальних цінностей із незаконного обігу на понад 9 мільйонів гривень. Особливу увагу наразі приділяють відслідковуванню нелегальних товарів підакцизної продукції, тобто спирту, тютюнових та лікеро-горілчаних виробів. Кримінально-процесуальний кодекс, який вступив в дію на початку минулого року, передбачає як каральні санкції, так і навпаки.
Напрямок дуже важкий, повірте мені, електронні гроші, вони ще в повній мірі боротьба з ними не ведеться. На сьогоднішній день лише розпочинається. Я вже відмічав, що Чернівецька область – це дійсно, що ми одні із перших в Україні виявили дане порушення в сфері електронних грошей.
У 2013 році був накладений арешт на майно на суму понад 6,5 мільйонів гривень та заявлено цивільних позовів на суму понад 11 мільйонів гривень. З початку року оперативниками в регіоні попереджено 7 фактів необґрунтованої заявки на відшкодування податку на додану вартість на суму майже 1,5 мільйона. Для більш плідної роботи, зауважує Ігор Миколайович, управлінню не завадила б сучасна техніка, але поки що справляються тим, що є.
Як бачите, шахраї, вони ж не стоять, не ждуть, поки ми обладнання візьмемо, поки ми навчимо людей, персонал. Нам вже треба працювати, і ми вже працюємо. І є вже результати, саме головне.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Колишній член міськвиконкому Олексій Коломієць підозрюється в організації блокування міської ради 2 грудня. Правоохоронці інкримінують йому захоплення державної установи та підбурювання студентів до протиправних дій. Сам опозиціонер подібні закиди називає політичними провокаціями та заявляє про тиск. Більше про резонансну справу в сюжеті Олександра Коркоїла.
В політичній партії «Удар» вважають, що повідомлення про підозру, вручене Коломійцю, це спроба усунути його з політичної арени Чернівецької області.
Дякуючи, що ми європейці, де можна Європу практично всі їздити.
За словами самого активіста, правоохоронні органи влаштували на нього полювання, розшукуючи навіть в квартирі сина. Ударівець переконаний, події 2 грудня на центральній площі та в міській раді були мирною акцією, а не силовим захопленням державної установи.
Я як спочатку говорив, це є просто політична провокація, політичний тиск партії, тиск тих активістів, які беруть активну участь в Майдані, тих активістів, які завжди ночують. Бачите, я з горлом, але я з вами спілкуюсь, не боюся, і температурний режим. Їх треба вирвати з цього кола активістів і показати всім остальним, от дивіться, що зробили з Коломійцем. Так завтра буде з вами.
В свою чергу, керівник обласного осередку «Удару» нардеп Роман Ванзуряк зазначив, що Віталій Кличко звернувся з депутатським зверненням для припинення кримінального провадження проти Олексія Коломійця. Також Ванзуряк висловився із приводу скандального ухвалення Верховною Радою держбюджету на 2014 рік.
5 хвилин державний бюджет є. Ну, ви знаєте, сьогодні відбулася взагалі узурпація всієї влади. Значить, єдине, треба було приструнити кілька депутатів, значить, і вони це, ну, якби зараз роблять, да, оцей процес запустили. Ну, мені здається, що ситуація та, яка є з бюджетом, вона є у всіх галузях. Ну, і ми розуміємо, що цей державний бюджет, якщо б він був публічним і проходив би всі процедури, які вимагає закон, він не був би прийнятий.
Нагадаємо, головний фінансовий документ країни ухвалили зранку голосами 249 народних обранців. Через блокування трибуни опозицією провладна більшість прийняла бюджет без необхідного на те обговорення. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Тенденція встановлювати на новорічно-різдвяні свята у себе вдома не справжніх лісових красунь, а штучні ялинки та зібрані ялиночки з гілочок щороку збільшується. До зимових свят у грудні 2013 року лісівники Буковини реалізували майже 25 тисяч ялинок, хоча планували набагато більше. Їх реалізація здійснювалась у відповідності до чинного лісового та природоохоронного законодавства зі спеціальними бирками для електронного обліку. Лісівники також зазначили, що цього разу не зафіксували жодного порушення щодо незаконної вирубки новорічних красунь. Про плани і реалії лісового господарства щодо новорічних деревцят, а також про те, де вже зараз знаходяться нікому не потрібні ялинки, далі розкаже Генрієта Беух.
Працівники лісового господарства заготовляли новорічні деревця на спеціальних плантаціях та під час проведення лісогосподарських заходів. Це і розчистка просік, проведення рубок догляду в хвойних молодняках, розчистка сінокосів та пасовищ.
Такі лісогосподарські заходи ми традиційно підводимо, щоб проводились передноворічний період, тому що в інший період ця продукція фактично збуту немає, а передноворічний період це є додаткова можливість для підприємства заробити кошти.
Задекларовано було на заготівлю ялинок в обсязі близько 50 тисяч, але фактично заготовлено і реалізовано майже половина – 25 тисяч. За них лісове господарство отримало кошти у розмірі майже мільйона гривень. Ялинки заготовляли по замовленню, тому не було лишніх, які не купили. Зрозуміло, що окрім тих, що продавалися від лісгоспу, були й новорічні деревця від тих, хто має приватні плантації, з яких і реалізовувались лісові красуні. Самовільних рубок ялинок напередодні зимових свят не встановлено, запевняє пан Володимир. Щороку кількість справжніх ялинок, які купуються на свята, зменшується, адже люди також із задоволенням встановлюють у себе вдома штучні деревця або ж купують ялиночки з гілочок. Ми запитали у чернівчан перевагу яким ялинкам вони надають. Думки розділились, адже хтось і досі хоче відчувати ялинковий запах у себе в квартирі, а хтось же знає, що штучна ялинка – це врятоване справжнє дерево і не одне.
Живу, звичайно. Чому вибрали живу? Ну, бо це навіє Новий рік, а штучно вона не пахне. Вирощують спеціально для Нового року ялинку. Я думаю, що це нема тут нічого такого кримінального.
Штучну.
Чому штучно?
Ну, каже, що це за рахунок збереження ресурсів лісу вирішили поставити штучну ялинку.
Більшість людей вже почали викидати ялинки на смітник. Звичайно, вони осипаються, стають вже не такі гарні, як із самого початку, та й новорічно-різдвяні свята добігають кінця. Чи не біля кожного смітника вже можна побачити використану красуню. Утилізовувати їх будуть разом із іншими відходами. Що ж до ялинок, які встановлені за державним замовленням, до прикладу, такі як головна ялинка на Соборній площі, то за них візьметься трест зеленого господарства. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Судді наймасштабнішого на Буковині фестивалю «Маланки» оголосили переможців. Нагадаємо, що вчора в Чернівцях відбувся фестиваль, який зібрав маланкарів не лише з України, але й з інших країн, таким чином набувши статусу міжнародного. За головний приз заходу, а це 50 тисяч гривень, боролось понад 40 команд. Хто ж переміг цього року, дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Розмаїття костюмів, звичаїв, пісень та ідей. Саме так пройшов четвертий за ліком фестиваль Маланки в Чернівцях. Щороку учасники конкурсу вигадують все нові образи, а їхні транспортні засоби нагадують сучасникам про історію нашого світу та популярні казки. В рамках Маланка Фесту 2014-го вулицями міста проїхали потяги, боліди Формули-1, лісапетний батальйон, а разом з іншими учасниками Чернівцями ходив механічний дракон, казкові персонажі та багато інших героїв. А подивитись на виступи конкурсантів прийшли тисячі чернівчан та гостей нашого міста.
Дуже класно, дуже люблю ці традиції, дуже полюбляю все, що відбувалося на сцені.
Глибоцького району. Такий же диплом учасника фестивалю вручається гурту «Смурфіки».
Молодці, всі варті кращого.
Село.
Дуже цікаво було, дуже захоплено було, щоб були здорові, щоб на другий рік ще краще показати перше місце Горбово.
Я думаю, всі ці гурти, всі колективи вартують найкращих, найщиріших оплесків.
Молодці!
Диплом учасника фестивалю вручається колективу.
Ми за Горбова! Молодці! Дуже хороше, настроєння добре.
Диплом учасника фестивалю вручається гурту.
Як відмітили судді, не оминули учасники й кількасотрічні традиції маланкування.
Від року в рік всі колективи намагаються переходити більш до автентичності.
До цього диплому вручається також грошова винагорода за участь у фестивалі у розмірі 4 тисяч гривень.
Вони не забувають те, що вони мають традиційне в селах, але переходять до автентичності, згадують, що кожен крок маланки, кожне слово в маланці, кожна маска в маланці має підтекст, має якийсь
Королівська карета є в нас? Дипломом учасника нагороджується гурт «Кіндер-сюрприз», село Молодія Глибоцького району.
зміст, розумієте? І це було сьогодні і на сцені, і це бачили всі люди тут на площі.
Таким же дипломом учасника четвертого фестивалю маланок нагороджується гурт «ЗАЗ Формула», село
Я думаю, що ми були об'єктивні, хоча було дуже-дуже тяжко.
Проте, незважаючи на все це, судді таки зробили свій вибір. Отже, в номінації «Краща переберія» перемогу одержала Вашківецька маланка, а з перемогою і 30 тисяч гривень призових. Міський голова Вашківців, не приховуючи емоції, запевнив, гроші вкладуть у підготовку до наступної маланки.
Ну, дуже приємні враження. Ви знаєте, свято є свято. Тим більше ми сьогодні у номінації «Переберії» зайняли, ну, будемо говорити, не призове місце, але поощрительний приз це у номінації «Переберія», тому що ми у Маланки не приймали участь, так як ми переможці прошлорічної Маланки.
Що ж до основних номінацій, то третє місце в конкурсі і 20 тисяч гривень цього року отримала маланка з села Горішні Шерівці Заставнівського району. Друге місце і 30 тисяч призових здобули учасники з села Горбово. А кращою маланкою 2014 року була визнана.
Не менш знаменита Красноїльська Маланка. Дякуємо всім за участь.
У нашому спільному святі.
Красноїльська маланка перемогу одержує вже вдруге. Як нам розповів селищний голова Красноїльська, в їхній маланці взяло участь 5 колективів з різних кутів селища. Між ними й розділять кошти.
Дуже великі емоції блокують навіть щось сказати. Ну, у нас, я чому представляю Маланку, тому що в Красноїльську 5 маланок, 5 різних маланок на 5 кутів. Вони починають своє дійство 13 числа з вечора і до 14 ввечері закінчують дійство перед селищною радою. Я їх там зустрічаю, також ми даємо їм винагороди свої. Ну, виходить, вже на Чернівці їхати, на даний фестиваль зорганізовує вже, як, звичайно, селищний голова. Сюди ми їх привозимо.
50 тисяч на 5 колективів, виходить, так?
Так виходить.
Получається на 5 колективів. Куди ці гроші далі підуть?
Значить, ці гроші йдуть, ну, звичайно, як, на підтримку, тому що ці дані колективи потім собі організовують якби таке дійство, ну, скажімо, таке своє гуляння.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це були всі новини четверга. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера» та бажаю вдалого завершення дня, що минає. Залишайтесь телеканалом «Чернівці».